Хочеться відразу зробити примітку. По шкірі вона ходить дуже легко, не відчувається, що електробритва щось взагалі робить. Е, нема відчуття, що там дійсно відбувається якийсь процес з великою кількістю обертів. Ось тут я не голив спеціально, щетину залишив, а ось тут щетини, ну, вже нема. Тільки треба буде взяти лезо і трішечки підрівняти край. Не знаю, скоріш за все, мікрофон занадто близько, буде досить гучно чути, як вона працює, але насправді звук дуже тихий і десь приблизно я навіть вам можу показати свою бритву, вона значно гучніше працює. І ось. Отже, let's go. Ось бритва, погнали. Всю шию поголено. Затримався ось тут біля ка де ка, тому трішки більше подразнення отримав, а в інших місцях, як бачите, взагалі навіть подразнень нема. Ну і ще одна важлива річ – це тример для носа та вух, е, якою точно не варто нехтувати, особливо якщо, ну, наприклад, йдеш на побачення, або я йду на побачення з вами. Така штука теж з магнітною кришечкою прикольно відкривається, так притягується, звичайно, до самого пристрою. Ось такий пристрій. Ну, працює все дуже просто. Суєте собі в нос або в вухо, і він там все стриже. Вмикається дуже просто, ось таким чином. Ось так от він дзищить трішечки, коли працює. І все, і погнали. Ось так це працює.